У неділю 23 квітня у деяких областях України потеплішає до плюс 20 градусів, проте подекуди очікуються дощі та тумани. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. За його даними, у західних областях очікується мінлива хмарність, без опадів. Вночі та вранці будуть тумани. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 4, плюс 9, а вдень повітря прогріється до плюс 15, плюс 20 градусів. У північних областях буде без опадів. Вночі та вранці також місцями очікується туман. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів у секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8. Вдень очікується від плюс 14 до плюс 19 градусів. У центральній частині України, за прогнозом синоптика, вночі без істотних опадів, а вдень місцями очікуються невеликі короткочасні дощі. Температура повітря вночі становитиме плюс 2, плюс 7. Вдень стовпчики термометрів підійматимуться до плюс 15, плюс 20 градусів. На сході України вночі місцями пройде невеликий дощ. Вдень невеликий, місцями помірний дощ. Вітер буде північно-східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі триматиметься в межах плюс 3, плюс 8, а вдень очікується від плюс 12 до плюс 17 градусів. У південних областях, за словами Ігоря Кібальчича, вночі буде без істотних опадів, а вдень пройдуть невеликі короткочасні дощі та місцями грози. Вітер північно-східний від 3 до 8 метрів у секунду. Температура повітря вночі плюс 3, плюс 8, а вдень повітря прогріється до плюс 15, плюс 20 градусів. Народний синоптик Станіслав Щедрін прогнозує, що температура в Україні поступово підвищуватиметься. За його словами, від сьогодні до нашої країни почнуть надходити теплі повітряні маси. Очікується потепління по всій країні спочатку до плюс 13, плюс 15, а згодом стовпчики термометрів підіймуться до плюс 16, плюс 22 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.